Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Леви на період з двадцять четвертого по тридцяте липня. По-перше, хочу поздоровити всіх, хто починає святкувати свій день народження, побажати всього найкращого, щоб все сталося так, саме так, як вам потрібно. Дивіться мої прогнози попередні для левів, там багато інформації також. А ми розпочинаємо. Загадуйте бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Перше, що ми тут бачимо у вас, це ось це вогнище, це ваша родина і добре здоров'я. Це дуже гарні карти. Розпочинається ось тут з якогось хитрого підступного чоловіка або жінки. Чого саме він стосується, поки невідомо, але, можливо, далі буде ясніше. Ось тут у нас годинник. Це вам треба зробити свою справу своєчасно. Не дуже поспішати, але й не запізнитися. А також ось планета Місяць. Якісь у вас ще є нез'ясовані запитання. Чого вони стосуються, або родини, або здоров'я. Зараз подивимось. Якщо я нічого не пропустила, то ми прямуємо далі. Начебто ні, не пропустила.
Другий розклад для левів. Ось тут вам випадає сонечко. Ближе до середини тижня у вас буде щось з'ясовуватися. Ось якір стабілізуватися, якісь події. Це гарні карти. То начебто все. Бачите, якщо з початку тижня у вас були якісь непорозуміння, то потім ситуація стабілізується, а також проясниться. Бо планета місяць вам казала якісь затемнення. А ось у вас іще по роботі якась зміна роду діяльності, можливо, якась додаткова, а можливо, може ви десь перейдете, захочете перейти з місця на місце, або на попередній роботі, або на нову. А ми прямуємо далі, щоб подивитися розвиток. Третій розклад для знаку зодіаку Леви. Знову добре здоров'я вам випадає, сонечко ваше, кохання і сонечко.
Ось дивіться, друзі, першим випадає сонечко. Далі йде ось ця карта застереження, СОС. Що саме, про що саме вона вас застерігає, там, де вам треба бути уважними, або по здоров'ю, або знову ось ваша карта Луни. Але оце сонце, воно буде висвітлювати всі ваші питання, які для вас важливі і які вас хвилюють. Це сонечко вас вже супроводжує на всьому тижні. І ось іще карта долі, хрест, карта долі. Так що, можливо, у когось будуть доленосні якісь події. А також тут є ось важлива троянда, це кохання. А також ключик, друзі, дивіться, як все гарно складається. Ось він ключик. Це ви знайдете якусь відповідь на важливе питання стосовно або здоров'я, або кохання. Не дивлячись на те, що ви спочатку хвилювалися. Коли ваш знак зодіака набирає силу, ви спроможні вирішити будь-яке питання. Головне мати терпімість, не поспішати, але й не запізнюватися. Добре, друзі, беремо наші карти Ленорман і запитаємо у них застереження та пораду. І ще у вас ось тут до ключика, і ще ось череп. За щось ви тут хвилювалися, можливо, якийсь борг ще є такий, що ви хотіли його своєчасно погасити. Ось ось це, цей головний куток у вас. Зараз ми спитаємо застереження та пораду. Застереження, порада та карта для іменинника. Застереження – це труднощі карти гори. Або не робіть самі труднощі, або будьте сильними для того, щоб їх подолати. А порада – це ось карта дитини, вона каже, що, можливо, саме зараз у вас розпочинається новий рік з дня вашого дня народження. І вам якісь події станеться виконувати спочатку, або розпочинати щось нове, тому що дитина завжди також показує бути більш адаптованими, більш сміливішими в житті, а також, можливо, якийсь початок нової справи. А карта для іменинників – це чоловік, карта чоловіка. Якщо буде якась така людина важлива для вас, котра вам дасть добру пораду або щось допоможе, то дослухайтесь до неї, бо це карта іменинникам. Можливо, ця людина буде для вас важною на цей рік. Ось так, друзі. Загалом ваш пасьянс досить таки позитивний. З чим я вас вітаю, вітаю з днями народженнями, хто вже розпочинає їх святкувати. Запрошую дивитися відео на моєму каналі. В них можна підчерпнути багато якісної, корисної інформації. Сподіваюсь, вам було цікаво.